Українців, да, дійсно важлива зараз співпраця з Міжнародним кримінальним судом. Чому для України це важливо? Тому що тисячі злочинів вже вчинені на території України кремлівським режимом Російської Федерації і військовослужбовцями, і за все це має настати відповідальність. Українці своєю кров'ю, своєю рішучістю заслужили те, щоб отримати справедливість. А справедливість буде тоді, коли путінські злочинці будуть притягнуті до відповідальності. На жаль, найвищі посадові особи Російської Федерації за міжнародним правом мають імунітет перед будь-яким національним законодавством. Тобто наш український суд, виконуючи норми міжнародного права, не може притягнути до відповідальності, наприклад, Путіна чи Шойгу, чи вищих посадових осіб держави Російської Федерації, держави-агресора. Хто це може зробити? Зробити це може Міжнародний кримінальний суд, з яким на сьогоднішній день Україна вибудувала досить ефективну співпрацю. Я був нещодавно в Гаазі, в Міжнародному кримінальному суді, якраз там проводилась конференція, і досить високо і прокурор Міжнародного кримінального суду відгукнувся про співпрацю з Україною, співпрацю з Генеральною прокуратурою України. І, зрештою, представники Міжнародного кримінального суду так само заявили про необхідність. І це для них, для самих виклик, дуже ретельно і ефективно провести розслідування воєнних злочинів, вчинених Російською Федерацією на території України. Саме від розслідування і притягнення винних осіб у вчиненні воєнних злочинів на території України буде залежати і в тому числі, я думаю, подальше майбутнє Міжнародного кримінального суду. Вони мають продемонструвати ефективність. Да, ви знаєте, ми спілкувалися, до речі, про це, і з прокурором Міжнародного кримінального суду ми напряму поставили питання, що вам необхідно ще додатково дати, імплементувати для того, щоб ви мали всі можливості ефективно і швидко працювати на території України. Ми зробили відповідні заяви, визнали юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Нещодавно, в травні місяці, ми прийняли закон про співпрацю між Україною і Міжнародним кримінальним судом, де передбачили процесуальні механізми, які дають змогу прокурору Міжнародного кримінального суду збирати необхідні докази на території України для того, щоб вони в подальшому лягли в основу обвинувачення путінських злочинців. А Ми мали спілкування також з представниками Офісу прокурора Міжнародного кримінального суду. І є певні процесуальні, це виключно технічні моменти, які б вони хотіли вдосконалити. Я думаю, вони передали свої пропозиції. Я думаю, що ми досить швидко їх розглянемо і приймемо відповідні рішення. Але на сьогоднішній день, щоб ви розуміли, вся необхідна законодавча база для співпраці з Міжнародним кримінальним судом у нас є. Верховна Рада її сформувала. І вони досить високо оцінюють роботу нашого генерального прокурора пані Ірини Венедіктової. От її прізвище звучало з багатьох уст і лише досить в позитивному аспекті. А ви знаєте, от якраз той закон, який ми в травні прийняли, дає механізми співпраці для того, щоб повноцінно проводити збір доказів. А щодо збіру доказів, прокурор Карім Хан Міжнародного кримінального суду, він зараз хоче активізувати ще більше свою роботу, зробити ще більш інтенсивно. І для цього в Україні відкривається офіс прокурора Міжнародного кримінального суду, для того, щоб працювати on the ground, на землі.